Збалансоване харчування та поради кваліфікованих фахівців, поєднані зі спортом в задоволення, можуть бути комфортними для людей, які з тих чи інших причин прийняли рішення скинути вагу. Попри це, радикальні дієти, прийом якихось небезпечних препаратів та навіть хірургічні втручання, нав'язані нам знаменитостями та інфлюенсерами, все одно чомусь користуються популярністю серед людей, навіть попри їх небезпечність та загрозу для життя. Очевидно, що проблема ідеалу фігури нікуди не зникла, особливо це стосується жінок. Так було і 30, і 50 років тому. Давайте ми пригадаємо особливо страшні та небезпечні дієти, якими морили себе жінки в минулому. І зверніть увагу, всі вони є надзвичайно загрозливими і дуже поганими. Тому це відео – це зовсім не рекомендація. Це лише ілюстрація того, як суспільство ставить вимоги до жіночої фігури і до чого воно доводить цих жінок. Ні в якому разі не повторюйте ці методи. Всі, хто пробував це на собі, поплатилися своїм життям та здоров'ям. Обов'язково поставте свій чарівний лайк, який допоможе цьому каналу просуватися. Якщо вам подобається мій контент, то підпишіться. Також, будь ласка, задонатьте будь-яку доступну для вас суму для фонду «Повернись живим». Посилання в описі. Невідомо, скільки людей загинуло від голоду протягом всієї історії людства. Проте еволюція сприяла виживанню тих, хто ефективно перетворював їжу на жирові запаси. Проблема дотримання дієт певним чином існувала і тисячі років тому, хоча і не в такій систематизованій формі. Найдавніший збережений медичний документ – папірус Еберса, написаний близько 1550 року до нашої ери. Він вже містив опис протидіабетичної дієти на основі пшеничних зародків та плодів окри. У давні часи ідея контролю ваги та харчування загалом не була поширеною, адже їжа не була загальнодоступною. Люди повинні були важко працювати, щоби щось їсти. Проблема ожиріння була актуальною лише для дуже заможних або впливових осіб. Фігура української жінки трансформувалася протягом століть. Через окупацію імперіями становище сільської жінки було жахливим. Про жодні стандарти краси загалом майже не йшлося. Головне було вижити. Жінки, які жили в містах, теж страждали від недоїдання. Звісно, якщо це не були якісь привілейовані верстви. Голодомори, радянська окупація. Про які дієти можна було говорити? Вгодованість та здорове тіло, рум'яні щоки та біла шкіра вважались тоді красою для жінки. Також цінувалися карі очі та чорні брови. Еталонність цих уявлень про жіночу красу засвідчують поширення таких порівнянь дівчини, як калина, ружа та ягідка. Жінка не повинна була бути надто худою чи надто товстою. Якщо вона була занадто худорлявою, їй було б важко витримувати нібито фізичні навантаження, а надмірна вага начебто робила її незграбною в роботі. Тому перевагу надавали дівчатам середньої статури. Цікаво, що бажану повноту дівчини описували епітетом «пишна». Негативними вважалися такі риси, як тлуста, гладка, а худих називали суха, змарніла, тоща чи квола. Коли Україна вже перебувала під радянською окупацією, Харчова промисловість оволоділа технологіями тривалої консервації. У багатьох людей з'явилися холодильники, інша побутова техніка, які зменшили фізичне навантаження на людину. Люди почали дивитися телевізор, перелистувати журнали моди і знову до жінок почали ставити вимоги. Актриси та манекенниці тепер диктували ідеал жіночої краси. Окрім різних небезпечних методів схуднення, використовували також так звані медичні лікувальні дієти, які призначалися дуже часто лікарями і хворим людям. Це відомі всім номерні дієти: дієта номер 1, дієта номер 2 і так далі.
Всього їх було 15, і вони групувалися за різними групами захворювань. Розробив їх академік Мануїл Певзнер.
Найсуворішою вважалася дієта номер 1. Призначалася вона хворим на захворювання шлунково-кишкового тракту та інших патологій. Згідно цієї дієти, з раціону виключалися жирна, гостра, копчена та пряна їжа. Згідно дієти номер 2 виключалися жири, вуглеводи і клітковина, а також гостра і кисла їжа. Кожна з цих дієт загалом виключала якусь гостру та пряну їжу і мала у своєму переліку певні страви, продукти, які можна було вживати. І це ще було не найгірше, що використовували радянські жінки для схуднення. Десятками з'являлися нові дієти, кожна з яких оголошувалася новаторською та революційною, яка повинна була покінчити з усіма попередніми дієтами. До речі, поки в Україні відбувався геноцид українського народу через голодомори, які влаштувала радянська окупаційна влада, в США зародилася дієта, так звана голлівудська, яку також називали грейпфрутовою, і, згідно легенди, нібито її реально використовували всі голлівудські зірки. Поширеними дієтами жінок в Радянському Союзі, які не дивилися телевізора і журналів, було голодування та недоїдання. Це спричиняло зриви, запаморочення та втрати свідомості. Ну і похідні від цього виразки, анемії, зневоднення та виснаження. Також були різні прояви булімії – від нудоти до проведення клізм. Також використовували монодієти. Основою раціону ставав якийсь один продукт – кефір або яблука, або гречка. Таке харчування теж було дуже поганим, тому що людина не могла доотримати всі необхідні білки, жири та вуглеводи і вітаміни з одного лише продукту. В 90-х роках почалася нова хвиля схуднень серед жінок. Нездорова худорлявість світових топ-моделей та актрис покликала дівчат в Україні слідувати строгим дієтам, голодувати або вестись на схеми шахраїв. При цьому вага населення почала підвищуватися в середньому через вживання неякісної та багатої вуглеводами їжі. Макаронні вироби, смажена картопля – все це потрібно було їсти із хлібом, щоб наїстися, адже для більшості людей м'ясо було рідкістю. Також, звісно, був доступ до простих овочів, скажімо, капуста та морква, буряк. Але у магазинні продукти, скажімо, печиво, додавали трансжири. Широкого розповсюдження на полицях магазинів набували чипси, сухарики та мівінка.
Популярною стала жахлива оцтова дієта Байрона. Прихильники цієї дієти приймали перед їжею від 1 до 3 чайних ложок оцету, який розводився у воді. Нібито це прискорювало метаболізм. Дехто навіть вірив, що оцей оцет просто механічно розчиняє жир в організмі. Апетит від такого зникав, а вага знижувалася. Згідно легенди, цю дієту вигадав британський поет Гордон Байрон. Історики стверджують, що він страждав на РХП і був схиблений на своїй вазі. Через таку свою дієту він помер у віці 36 років. Така дієта є дуже небезпечною, адже оцет подразнює слизову оболонку шлунка та стоншує емаль зубів. Така дієта спричиняє ламкі кістки, кислотний рефлюкс та виразку. Далі я розповідатиму про капсули з паразитами. Якщо для вас ця тема може бути огидною, чи дуже тригерною, чи взагалі неприємною, то, будь ласка, перемотайте за тайм-кодом, який я додам. Різні трешові капсули з паразитами почали використовувати ще на початку ХХ століття. Доставляли їх, звісно ж, з Азії. Потрапляючи в організм людини, личинка там приживалася і нібито з'їдала все, що їсть людина. Довжина таких черв'яків досягала від 50 метрів. Крім того, такий хробак поглинав і всі корисні речовини, і людина була просто виснажена. У людини пропадав апетит, тому вага досить швидко знижувалася. Схудлі потім випивали нібито протидіючі таблетки, які мали відмінити ефект, але це не допомагало. Паразит настільки добре приживався в організмі, що його можна було звідти забрати лише методом хірургії. У 90-х ці капсули почали розповсюджуватися з новою силою. Часто це були просто пустушки, які продавалися за шалені гроші, але це навіть на краще. Кажуть, що через це навіть загинула оперна діва Марія Каллас, яка схудла за пару місяців на 40 кілограмів. Від цього вона не лише скинула вагу, але ще й втратила свій голос і рано померла. На момент смерті їй було всього лише 54 роки. Таке екстремальне схуднення може коштувати людині життя. Паразити спричиняють біль у животі, нудоту, діарею, слабкість, втрату апетиту, дефіцит нутрієнтів, непрохідність кишечника, судоми і навіть параліч. Видалення гельмінтів з організму вимагало багато часу, сил та повторних курсів антигельмінтних препаратів. І після цього маса тіла поверталася до початкової. У ревучих 20-х апетит стали пригнічувати курінням. Тоді ще не було відомо про смертельну небезпеку цигарок. У ті часи тютюн активно рекламувався у фільмах та рекламі. Скажімо, Марлен Дітріх часто позувала із цигаркою, а її знімки супроводжували пачки сигарет. Виробники цигарок також рекламували цю дієту. Їхні гасла говорили: «Хапайся за цигарку, а не за цукерку». Як і реклама в кіно, пропаганда такої дієти була всього лише частиною маркетингової стратегії. Лише на початку 50-х років лікарі забили на сполох про шкоду куріння.
Але це мало кого зупинило. Нікотин пригнічує апетит та шкодить здоров'ю. Всі його наслідки ви точно бачили на різних пачках, де про це чітко написано. Гастроентерологи стверджують, що у нікотину є сечогінний ефект, що може частково знижувати масу тіла. Але виникає запитання, чи справді курці худіші за тих, хто не курить. Одні науковці стверджують, що дійсно ті, хто курить, часто має меншу масу тіла, ніж ті, хто не курить. Інші науковці не знаходять залежності між курінням та масою людини. Тим паче науковці також доводять, що куріння призводить до накопичення вісцерального жиру. Також куріння може формувати інсулінорезистентність та навіть підвищувати ризик діабету другого типу. Особливий треш, який є нібито методом схуднення і який вказує на наявність РХП, це поглинання кульок із вати, не цукрової, а бавовняної. Хтось вигадав, що можна взяти кульку вати, обмакнути її в якийсь коктейль або сік і повністю проковтнути. Немає голоду, немає набору ваги, а от для здоров'я колосальна шкода. Суть дієти в тому, щоб набити шлунок набряклими від вологи неїстівними предметами і тим самим обдурити його. Тобто створюється хибне відчуття насичення в організмі, але організм по факту голодує. Це дуже ризиковано, адже вата може спричиняти непрохідність кишківника, тому що чиста бавовна коштує дуже дорого, а в так звану магазинну чи аптечну вату додають синтетичні волокна, а вони практично не перетравлюються. Також там можуть бути якісь побічні хімічні речовини, що спричинятиме отруєння організму. Ватними кульками можна подавитись, та й загалом їсти неїстівні предмети – це погано. Основна ідея такої так званої дієти – це обдурити організм, створивши об'єм у шлунку без збільшення калорійності. Експерти вважають, що вживання таких кульок не дієта, а різновид пікацизму, потягу до вживання в їжу непродовольчих товарів, скажімо, крейда, глина, монети та й багато-багато іншого. Такі кульки часто стають причиною формування безоару, стороннього тіла у шлунку. У 90-х у великих містах пострадянського простору з'явилися торговці гербалайфом, мережевої компанії, яка розповсюджувала БАДи для схуднення та нібито для оздоровлення тіла. Люди поголовно велися на їхній маркетинг. Жінок вербували для демонстрації того, як вони нібито схудли завдяки цим препаратам. Також агенти розміщували на одязі такий значок: «Хочеш схуднути? Запитай мене як». Люди ставали продавцями гербалайфу, але перед цим мусили самі вкластися у покупку товару на певну круглу суму, а ще привести нових покупців, майбутніх продавців. Все за правилами мережевого маркетингу. Ці препарати просто виснажували організм. Люди від них дійсно худли, але також вони набували нових захворювань. Популярними також були дієти за групою крові. Ось книжка, в якій розповідається про те, що кожна група крові має якісь свої особливості і тому потрібно харчуватися відповідно до групи крові. Тут розроблено було певне меню для кожної, кожної групи крові. Автор цієї книги наводить аргумент, що кожна група крові була в певної категорії племен людей І в них була своя імунна система, свої механізми для виживання, і тому харчування у них має бути відповідно до їхньої групи крові. До речі, в цій книзі немає саме акценту на схудненні. Тут більше йдеться про правильне харчування і користь для організму. Про сучасні методи схуднення вам уже також відомо. Це і резекції шлунку, і різні хірургічні втручання, які полягають у видаленні жиру, там, ліпосакції, і навіть дуже шкідливі ліки, скажімо, як Оземпік. Про них я говорити не буду, бо про це вже є дуже багато відео. А нещодавно в Новій Зеландії вигадали новий крінжовий пристрій для схуднення Dental Slim Diet Control, який, по суті, є тим самим замком на рот. Це магнітний девайс, який намертво скріплює зуби користувача. Учасники його випробувань скинули близько 7 кг за 2 тижні. Суть приладу полягає в тому, що він дозволяє людині відкривати рот лише на 2 мм, при цьому дихання та мовлення не страждає. Як на мене, цей девайс є трошечки нелогічним. Схуднення полягає не в тому, щоб закрити рот на замок. Це має бути вольове рішення, і в цьому не допоможе замок на рот. Я впевнена, що ви також чули про різні методи схуднення, які використовували наші мами та бабусі. В коментарях я чекаю від вас цих історій і повторюю я ще раз, що все, що я перелічила, є дуже неправильним, дуже нездоровим. Тому, будь ласка, не повторюйте це все вдома. Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк та переходьте, будь ласка, в мої тіктоки та в мій інстаграм.